Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Сьогодні у відео ми з вами будемо збирати плед з мотивів. Я думаю, відео вийде досить цікавим, тому бажаю вам приємного перегляду. Ну що ж, почнемо. Ті глядачі, які вже давно зі мною, я думаю, добре пам'ятають ці кольорові квадратики, я дуже часто їх показувала, коли в'язала цей проєкт. Але це було <laughs> досить давно, і з того часу з'явились нові глядачі на моєму каналі, тому зараз трохи коротенько нагадаю технічні характеристики цього проєкту. Цей плед я почала в'язати у червні двадцять першого року. Це платний опис, посилання на нього, як завжди, буде під відео, але я думаю, якщо ви добре пошукаєте на теренах інтернету, то ви знайдете, чи саме цей опис, чи якийсь подібний квадрат спицями, якщо я вас надихну на створення такого проєкту. Для цього пледа я використовувала пряжу Kauni у товщині вісім два, це товстенька вовна у різних-різних кольорах. В мене були і пасми цілі, і якісь залишки. Я просто все це зібрала і вив'язувала квадрати, поки мені не вистачило приблизного розміру того, що має бути. Я зв'язала всього вісімдесят таких квадратів. Вони всі попрані, висушені, але, як ви бачите, форма така собі, я нічого не блокувала, я просто їх так розкладала приблизно, щоб вони були однакового розміру. І от зараз я буду їх збирати докупи. Як я вирішила це зробити? Ось я маю вже парочку оброблених квадратів. Кожен з них я обв'язала гачком, теж пряжею Kauni у товщині вісім два, однотонною, такою темно-шоколадною. Чому я вибрала саме такий метод? Спочатку я думала, що я буду просто з'єднувати ці квадрати по краю з допомогою <laughs> цієї ж пряжі і гачка, але не обв'язуючи, просто підхватуючи петельки відповідні. Але тоді, знаєте, що б вийшло? Але тоді між ними була б дуже така тоненька косичка, і воно виглядало б, ну, от, на кордоні <laughs> між двома мотивами такою тонкою смужкою. І я так це взагалі собі намалювала в голові, мені не дуже сподобалось, мені захотілося якоюсь таку більш широку обробку. Зараз поясню чому. Мені <laughs> от у такому вигляді цей плед нагадує вітражі. Знаєте, як віконна рама, така темна, і кольорове скло, крізь яке світить сонце, воно таке, бачите, різних відтінків, десь світліше, десь темніше. Я не знаю, <laughs> чи так воно буде в загальному, але наразі в мене така асоціація. І мені ось цю раму <laughs> хочеться зробити ширшою. Тому я просто стовпчиком без накиду обв'язую цей квадрат і потім теж гачком буду отак поєднувати. І в мене буде така, ну, більш товстіша смужка між квадратами. Не знаю, як це буде. Поки обв'язую, пряжі в мене темної десь грам чотириста є. Я думаю, цього вистачить. От, маю обв'язати вісімдесят квадратів. Один квадрат він швидко досить обв'язується, але число вісімдесят воно мене лякає трохи. І ще маю заправити потім кінчики. Тобто перший початок нитки я якось одразу придумала <laughs> заправляти під обв'язку, але ось цей кінець в мене висить і буде потім ще вісімдесят хвостиків заправити, а вже потім збирати. От, <laughs> а після цього ще буде найцікавіше це все розкласти і поєднати. Я не знаю, скільки часу взагалі це в мене займе, але буду показувати вам всі етапи цієї роботи.
Розпочинаю другий день обробки пледа. Непогана швидкість в мене наразі. За вчора я обв'язала п'ятнадцять квадратів. Але от стільки ще залишилось, ще шістдесят п'ять. І я починаю думати, що мені не вистачить пряжі. Це десь приблизно половина темної. Ще одна в мене пасма навіть не розмотана. Ой, не хочу навіть важити, розраховувати, буду в'язати, тому що, якщо не вистачить, просто дозакажу такий колір ще. Ну, багатенько так роботи, <laughs> особливо у порівнянні, але я сподіваюся, що за сьогодні, ну, принаймні штук двадцять я маю зробити. От і подивимось.
Два дні роботи позаду. Тут результат першого дня – це п'ятнадцять квадратів. Як ви гадаєте, скільки я встигла обв'язати за вчора? Зараз покажу. тридцять два. Я обв'язала <laughs> тридцять два квадрати. Насправді, це виглядає так ого-го, але дуже швидко воно робиться. Я не весь день в'язала, в мене були справи, але і вдень, і ввечері я дивилась кіно, ютуб, і ось тридцять два квадрати я вже зробила. І що ми маємо у залишку? В мене є п'ятнадцять, є тридцять два, це сорок сім всього. І мені залишається всього тридцять три квадрати доробити. Ось весь цей залишок. Я, знаєте, що навіть роблю? Я <laughs> поділила всі квадрати на більш темні і більш світлі. Для чого? Темненькі я обв'язувала вдень, тому що добре світло, я біля вікна сижу, а такі світлі, де петельки краще видно, я залишила на вечір, <laughs> тому що при штучному освітленні На жаль, я вже не дуже-дуже бачу. Ось, тому це моя робота на вечір. А ось це, може, я встигну в день сьогодні обв'язати. Дуже б мені хотілося завтра вам показати, що в мене все вже зроблено, всі квадратики оброблені. І тоді ми з вами зможемо, я хотіла сказати, приступити до того, щоб розклати плед, але ще ж вісімдесят кінчиків я мушу заправити. О, щось про це я забула. Так, ні, все обв'язую, потім все заправляю, а потім буду вже розкладати цю красу. Ну що ж, пішла я працювати. День третій. Наразі темпи причудові, я вважаю. Сподіваюсь, так буде і далі. Так, друзі, третій день роботи триває. Зараз шістнадцята година десь, і в мене вже готові сімнадцять квадратів за сьогодні. Багатенько я обв'язала, і на вечір мені залишається всього шістнадцять. Сподіваюся, що я встигну сьогодні завершити, було б класно обв'язати ці шістнадцять. До речі, бачите, які кольори залишились, вони досить такі світленькі, яскраві. Казала, що я на вечір залишаю саме таку роботу, тому що ну, тут краще видно петлі при штучному освітленні. Так, дуже хочу сьогодні це доробити. І якщо буде час, хоча б почати заправляти кінчики, тому що ось так виглядають мої квадрати. І на кожному є ось такий кінчик, який треба заправити. Класно, що це вовна. Тут можна це робити швидко, просто заправити десь усередину полотна, і ця вовна потім дуже класно звалюється. Не будуть ці хвостики вилазити, але їх вісімдесят, це вісімдесят разів вдіти в голку, заправити, відрізати. Роботи багато, але я думаю, що так я швиденько все <laughs> зараз роблю, швидко і з цим я впораюсь. Я думаю, завтра ми з вами зустрінемося і я вам покажу, що я встигла зробити за вечір. Так, знаєте що? Вже на останній партії квадратів до мене прийшла <laughs> світла думка заміряти, скільки хвилин я витрачаю на обробку однієї штуки. Потім разом з вами те, що зараз вийде, ми помножимо на вісімдесят, і я сподіваюся, що число не вийде дуже лякаючим. Так, беремо один з квадратів. Давайте, давайте рожевий. Це дуже класний колір. В мене пряжа, якою я обв'язую, це вже майже половину я вив'язала. Гачок в мене три з половиною. До речі, в'язала квадрати я теж спицями номер три з половиною. Це досить дивно, тому що, ну, що співпали номери спиць і гачка, тому що зазвичай, мені здається, що є різниця. Тобто спиці і гачок різних номерів підходять для однієї тієї пряжі. Ну, не знаю, зараз будемо думати. Так, в мене є кава.
Цукерка. Починаємо працювати. Ви знаєте, не знаю скільки, але думаю, що менше п'яти хвилин вийде точно. Поїхали! Обв'язую я дуже просто по петлях, якими я закривала. Тобто в кожну петельку я пров'язую стовпчик без накиду і на кутах я роблю три стовпчика в одну петлю. Я думаю, що при зборці в мене все вийде і кількість петель на різних квадратах буде співпадати. Все. Готовий квадрат. Я зараз не бачу, що вийшло по часу. Для вас напишу це на екрані. Ну, як на мене, досить швидко. У мене залишилось лише п'ятнадцять. І бачите, як пасує манікюр до саме цього квадрату. Буду так і ходити. М? Я пішла далі працювати. В мене ще п'ятнадцять квадратів і вісімдесят кінчиків. Побажайте мені не закинути цю роботу на півдороги, тому що потім треба все це буде розкласти і збирати. І я думаю, що там от буде саме таке найскладніше для мене, але подивимось. І потім, коли зберемо, ще думаю, що треба буде все це по периметру обв'язати, щоб був якийсь такий край гарний. Не знаю, тому дивіться далі, <laughs> побачимо, що в нас вийде.
Ну що, покажу остаточний, я сподіваюся, варіант. Ось так буде виглядати. Вже не буду нічого перекладати, не маю сил. Думаю, що це досить органічно виглядає, при всьому тому, що я маю ось вісімдесят абсолютно різнобарвних цих квадратів. Ідея, як ви бачите, в тому, що кольори розміщуються ось так діагоналями. Мені колись таку ідею підказав хтось на Ютубі у коментарях, за що велике дякую, тому що, мені здається, так виглядає, ну, більш-менш це полотно органічно. Наступний етап, зараз я буду все це поєднувати полосами. І потім самий веселий, <laughs> я вважаю, етап – все це обв'язати і не загубити при тому ніякі петлі, і все ще має виглядати красиво. Ну, я вже бачу <laughs> фініш цієї справи, тому продовжуємо. Але якщо колись ви таки <laughs> захочете зробити такий плед, подумайте сто разів, тому що в'язати квадрати класно, дуже весело <laughs> обв'язувати нормально, але ось цей процес збирання, мені здається, що це буде найскладніше у цій роботі. Ну, побачимо. Пішла працювати далі. Так, ну дивіться, я поз'єднувала смужки ці всі ось так. Тобто ось в мене поєднані смуги по вісім квадратів. І тепер я можу все це скласти, тому що я думаю, що не один день <laughs> займе цей процес. І я вже Таким методом нічого не загублю і можу поєднувати полоси. Ви знаєте, спина не дуже радіє цій роботі, тільки що дуже довго я це розкладала, нахилялась, потім поєднувала маркери і так, тяжкувато. Тому зараз трохи перепочину, потім все це складу і, можливо, сьогодні вже почну ці смужки з'єднувати. Хочу швиденько показати, як саме я з'єдную квадрати, тому що знаю, що, скоріш за все, про це будуть питати, і тут краще один раз навіть на темному показати, ніж цей процес описувати словами. Так, поїхали. В мене, нагадаю, що квадрати зв'язані спицями, обв'язані гачком. Один стовпчик без накиду в одну петлю закриття квадрату, і отут на куту я робила три стовпчика в одну петлю. От мені треба з'єднати ось ці два квадрати в саму таку крайню кутову, це півпетля називається, так? І таке саме робимо на другому квадраті. Беремо нитку і ось так протягуємо. Я розумію, що дуже темна пряжа, але, ну от, вибачайте, <laughs> показую, як є. Потім беремо одну дужку з першого квадрату, одну дужку з другого квадрату і напівстовпчиком це з'єднуємо. Покажу ще раз: одну дужку з першого квадрату, одну дужку з другого квадрату, чіпляємо нитку і через всі три петлі протягуємо. Тобто з'єднуємо наші два квадрати напівстовпчиками. Досить швидко це робити, незважаючи на те, що нитка темна. І зараз покажу, як це з'єднання виглядає, коли ми все закінчимо. Ось так воно виглядає на місці, де, де з'єднуються <laughs> чотири квадрати. Він шов такий виходить трохи випуклий, от якщо подивитись чи рукою провести, але за рахунок того, що тут напівстовпчик, коли ми це виперемо та відпаримо, воно буде таке плоске і досить гарно виглядає. От. Ось таким чином буде виглядати наш плед.
Я вже на фінішній прямій завершую останній ряд обв'язки по периметру. Дивіться, як я це зробила. Я спочатку обв'язала один раз стовпчиками без накиду, але там, де є стик квадратів, в мене ось такий, ну, нерівність така з'являється. Тут, навіть якщо пров'язувати стовпчик без накиду, такий більше витягувати нитку, тобто вище більш його робити, все рівно ось таке просідання, і це перше, що мене не влаштовує тут. А по-друге, ось ця перемичка між кольорами, вона така досить широка, а обробка виходить вузька. Тому я додала ще один ряд, ось де він вже пров'язаний. І тоді ось це все <laughs> виглядає, як на мене, більш гармонічно. І тут майже все зовсім добре. Ось бачите, тобто немає такої ями на стику. Я би ще обв'язала чи рачий шаг, чи якийсь типу айкорд зробила би гачком, але буде дуже товсто. Тут і так, за рахунок того, що це спиці, а це гачок, є різниця по м'якості, можна так сказати. Тобто тут таке більш пластичне полотно, тут воно таке стабільне і більш щільне. Тому я вважаю, що ось це вже <laughs> я дов'язую останній ряд, заправляю нитку і все. Мій плед буде готовий. Ось так виходить. Я думаю, що буде непогано в результаті.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ну що, друзі, <laughs> моя робота завершена, вона за мною. Дуже я задоволена, що я його таки закінчила. І ви знаєте, зараз, коли все вже завершено, я ну, не можу сказати, що на якомусь етапі було прям так тяжко чи дуже нецікаво. Класно було і вив'язувати ці квадрати спицями, і не так складно було їх обв'язувати. І, в принципі, цікаво було це все збирати докупи, тому що це вже такий фінальний етап, і
Ну, якось він <laughs> дуже швидко в мене прийшов. Я чесно думала, що це займе більше часу, ніж це зайняло у мене. Плед вийшов, як ви бачите, великий, двісті десять сантиметрів на сто сімдесят. І це таке повноцінне двоспальне ліжко. Єдине, про що я шкодую, це те, що я не зробила це восени, тому що зимою такий теплий плед, він був би дуже нам корисний, коли були відключення, коли в хаті було так прохолодно. Але все рівно він закінчений, він буде слугувати ще, я думаю, не один рік нам. Тепла і дуже класна вийшла річ. Можливо, в мене не ідеальне поєднання кольорове, але мені подобається те, що вийшло. Виглядає, як на мене, досить гармонійно. Як я вже казала, дуже багато кольорів було в мене в роботі, тому ну, я не знаю, як ще їх було гарно зібрати докупи, якось обв'язати якоюсь ідеєю. Ну і традиційно, якщо відео було цікаво, ставте, будь ласка, лайк. Можливо, когось з вас я надихну на створення такого чи подібного пледу з мотивів. Насправді це не така складна та страшна робота, якою вона видається, коли ви тільки цей проєкт плануєте. Так, він зайняв мене багато часу, але це просто тому, що е, дуже довго ці квадрати лежали без діла. Якщо все робити вчасно, то не такий вже і довгий цей процес. А я вам бажаю миру та спокою. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і до нових зустрічей. Бувайте!